<clears throat> Вечір добрий всім. Сьогодні вже шістнадцяте квітня. Е, вчора у нас пройшов такий більш-менш дощ. Видержав я цілий день і так і на вечір вирішив все одно ж поїхати подивитися. Вчора тут був сходи де-не-де. Сьогодні вже рядочками, рядочками. Так, то покажу, ну не знаю, чи видно, чи не видно через камеру, тому що ще сонце сліпе якраз з того боку. Ну, вже починають рядочки лізти, лізти і лізти. Тобто те, що я й казав, що аби йому дощику, воно б стартануло набагато рівніше і все заразом. Ну, аби оце ще сьогодні сонце капітальне було, то дула б ця соя, аж гай би шумів. Ну, не все воно по-нашому буває. Ще й на сьогодні в нас на ніч дощ стоїть, на завтра, так що аби після того було сонечко і було б усе класно. Десь так тільки що на... набачив я такий рядок гарний зійшов. І бур'яни пруть, і соя. Ну, бур'яни, мабуть, опережають все одно. Блін, це не цей рядок. Та хоча й цей такий вже більш-менш. А десь такий був гарний рясний. Де ж я його побачив? Так що тиждень і один день, і більш-менш уже рядки є. Ну це ж благодаря дощу. Не було б вчора дощу, ще б вона, скажімо так, сиділа б ця соя туто. Ну а так, вже трошки скоріше почала себе проявляти. Ще через завтра точно ні, через пару деньків навідаюсь, як воно зійде, що до чого. Зараз ще з ворота подивлюсь, що тут. Ну тут, тут картина як завжди. З ворота є з ворота. Тут, як завжди, все пізніше, все твердіше, все не так, як хотілося б. Та ні, хоч і вилазе. Койде, койде, ну вилазе. Ну що ж, будемо ждати. А там покажу, як зійшло.